Є чим похвалитися і каратистам, які повернулися з міжнародних змагань не з порожніми руками. Цього разу зі Словаччини, де за першість боролися понад дві з половиною тисяч спортсменів з тридцяти шести країн світу. Про результати та враження від змагань далі у випуску. З п'ятнадцятого по сімнадцяте березня у словацькому місті Братислава проходив традиційний міжнародний турнір з карате «Гран-прі Словаччина». Взяли участь у змаганнях і чернівецькі спортсмени, які мали змогу випробувати свою майстерність у боротьбі з непростими суперниками. Враженнями від турніру діляться із нами.
Змагання були потужні, конкуренція була дуже сильна, було багато, було багато країн, суперників.
Достатньо сильний турнір, тут були досить сильні конкуренти, досить цікаві бої були.
Вперше позмагалася на міжнародній арені семирічна Анна Герегова. І доволі успішно, оскільки здобула перемогу у своїй змагальній номінації. Дівчина провела чотири поєдинки і взяла золото. Каже, її ключ до успіху полягає у хорошій підготовці.
Мені не було тяжко, бо я добре підготувалася. Я дуже рада за перше місце, я буду тренуватися далі.
А ось представнику дещо старшої категорії від Чернівців моментами довелося доволі непросто.
Мав загалом п'ять поєдинків разом з фіналом. Перші чотири були легко, пролетіли дуже швидко, я їх вигравав всіх в суху. А п'ятий поєдинок був важливий, тому що бився з словаком потужним. У нього є медалі на Європі, на юнацьких прем'єр-лігах. Я вже з ним бився до цього в Будапешті, програв і зрозумів, що б'юсь з ним в фіналі. Фінал пробився з ним більш-менш, по моментам був краще. Лише в кінці ем, рахунок був три три, але йому дали перемогу через те, що він забив перший бал, у нього була перевага, йому дали перемогу.
Спробував свої сили у Словаччині і Олександр Козелян, який неодноразово доводив свою першість як на українських, так і міжнародних змагальних аренах.
Виступав в категорії плюс сімдесят шість кілограмів, шістнадцять-сімнадцять років. Взяв друге місце, поступився у фіналі словаку. Там був достатньо рівний бій, але трошки не, не дотиснув і вийшло, вийшло цього разу так.
Участь у турнірі взяли іще декілька учасників клубу, які також досягли значних результатів. Так, Дар'я Герегова п'ять років займається карате. Цього разу додому повернулася з бронзою.
Билася я п'ять разів, два виграла, третій програла. Це був найскладніший бій зі Словаччини з дівчинкою.
Е, І два боя я билася за бронзу, виграла.
Участь у змаганнях такого рангу та ще й перемоги над сильними конкурентами додають досвіду і впевненості юним атлетам для підкорення майбутніх спортивних вершин. А загалом чернівецькі каратисти показали непоганий результат, адже масштаб змагань вражав – понад дві з половиною тисяч спортсменів з тридцяти шести країн світу. А найголовніше, що каратисти не тільки випробували свої сили, а й зробили висновки, над чим варто попрацювати.
Я зрозуміла, що правильно потрібно налаштовуватись, щоб е, був хороший результат. Е, я зрозуміла, що не потрібно е, пропускати, якщо ти навіть пропустив бал, то не потрібно здаватися і йти далі.
Аналіз своїх боїв, особливо які ти програв, розуміти, що ти не так зробив, е, що треба зробити, як зробити так, щоб виграти, е, передивитися всі моменти, зрозуміти свої помилки і в подальшому їх не, не повторювати.
Треба далі працювати, більше працювати і не зупинятися.
А на здобутому каратисти не зупиняються, тож тепер готуються до нових викликів, аби отримати високі позиції на інших змаганнях. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.